The Morg Studio Production презентує.
Розділ три. Тіні минулого. Тривожні знахідки. Як зима поступово відступала і сніг почав танути, ферма «Вітряна долина» поступово оживала. Група пережила найбільші труднощі і почала адаптуватися до нового життя. Проте нові загрози завжди були поруч. Одного ранку Елі вирушила на обхід території. Її завданням було перевірити можливі сліди зовнішньої активності і забезпечити, що ферма залишалася безпечною. Після кількох годин обходу вона натрапила на стару фермерську хату, яка була частково зруйнована, але ще виглядала непогано ззовні. Всередині хати Елі знайшла кілька старих речей, які, здавалося, залишилися з часів до катастрофи – фотографії, дитячі іграшки і книги. Один з альбомів із фотографіями був наполовину знищений, але на залишках було видно щасливі обличчя людей, які колись жили тут. Це відкриття справило на Елі глибоке враження. Вона не могла не відчути смутку і ностальгії за тим, що колись було. Це нагадало їй про те, як швидко все змінилося, і про те, що їхні життя були спочатку такими ж звичайними, як і життя цих людей. Нові сусіди. У наступні тижні, завдяки намаганням Майкла, Мартіна і Лари, група почала налагоджувати свою економіку. Вони знову виявили на території ферми кілька старих теплиць і оранжерей, які знову ожили завдяки їхній праці. Відновлення системи водопостачання дозволило виростити деякі овочі і фрукти. Це було важливо для продовження їхнього виживання. Та одного дня, під час одного з патрулів, група натрапила на сліди, що вели до іншого поселення. Знаки вказували на те, що це поселення могло бути заселене іншими вижившими. Майкл вирішив перевірити ці сліди, щоб дізнатися більше про потенційних сусідів. Він взяв з собою кількох членів команди, включаючи Елі і Мартіна. На місці вони виявили невелику громаду, що складалася з кількох сімей. Вони жили в зруйнованій школі, яку перетворили на тимчасове укриття. Громада виглядала доброзичливою, і їхні лідери запропонували допомогу і обмін ресурсами. Цей новий союз став можливістю для обох сторін поділитися своїми знаннями і ресурсами. Внутрішні конфлікти. З новим союзом з сусіднім поселенням прийшли нові виклики. Група Майкла намагалася підтримувати дипломатичні стосунки з новими сусідами, але невдовзі почали виникати напруження. Один з членів нової громади, Джеймс, який раніше був військовим, почав виявляти агресію і ставив під сумнів рішення Майкла і Елі.
Джеймс не довіряв чужим і вважав, що група Майкла може представляти загрозу для безпеки його громади. Це створило напруженість, що призвела до ряду сварок і конфліктів між обома групами. Елі намагалася врегулювати ситуацію, але Джеймс постійно демонстрував своє непорозуміння і ворожість. Цей конфлікт досяг піку, коли одна з ночей стала ареною для запеклої боротьби між двома групами. Джеймс і кілька його союзників спробували захопити ферму, що призвело до запеклого бою. Після важкої сутички і значних втрат з обох сторін ситуація стабілізувалася, але напруження залишалося. Нова загроза. На фоні конфліктів з новими сусідами у ферми виникла нова проблема. Почалися випадки дивного поведінки серед зомбі. Ці зомбі не просто блукали без мети. Вони почали діяти більш організовано і активно нападати на укріплення ферми. Елі і Мартін провели кілька ночей, спостерігаючи за новими зомбі. Вони виявили, що ці зомбі діяли як частина групи, що свідчило про новий рівень загрози. Група вирішила вжити заходів, щоб зрозуміти причини такої поведінки і знайти спосіб захиститися від цієї нової небезпеки.